Матдоп вітає вас! Сьогодні тема для п'ятого класу «Всі дії з натуральними числами». Ми вже вивчили всі дії з натуральними числами. У порядку пріоритету це такі дії: піднесення до степеня, множення, ділення, додавання, віднімання. Це, звичайно, коли нема дужок. Коли є дужки, то перше робиться дії в дужках. Отже, порядок дій такий. Якщо є дужки, то першим роблять дії в дужках. Якщо дужок немає, то в порядку зліва направо робиться піднесення до степеня, множення або ділення, додавання або віднімання. І цей порядок не можна порушувати, тому що буде неправильна відповідь. Розглянемо приклад на декілька дій, і у відповіді ми узнаємо, яка відстань між містами Ужгородом і Запоріжжям. Отже, маємо такий вираз. Ми бачимо, що тут є дужки, тому порядок дій буде в дужках перше піднесення до степеня, потім множення, потім віднімання. Тут зрозуміло, що можна зробити і вже ділення наступне. В других дужках піднесення до степеня, додавання, ділення. І остання дія буде дія множення. Отже, виконуємо у тому порядку, в якому ми записали. Маємо шість в кубі дорівнює двісті шістнадцять. Добуток п'ятдесят два і тридцять дев'ять дорівнює дві тисячі двадцять вісім. Різниця дві тисячі двадцять вісім і двісті шістнадцять дорівнює тисяча вісімсот дванадцять. Тепер частка тисяча вісімсот дванадцять на чотири дорівнює чотириста п'ятдесят три. І нарешті підходимо до других дужок. п'ять квадратів дорівнює двадцять п'ять. двадцять п'ять плюс один дорівнює двадцять шість. І двадцять шість тисяч дев'ятсот десять ділимо на двадцять шість дорівнює тисяча тридцять п'ять. І остання дія, ось вона, восьма дія, це додавання чотириста п'ятдесят три і тисяча тридцять п'ять дорівнює тисяча чотириста вісімдесят вісім. Саме така відстань в кілометрах між містами Запоріжжя і Ужгород. Дивіться Матдоп, і ви будете на краще математики у своїй школі.